Добрий день, вас вітає автомобільна програма «Мотор ТВ». Сьогодні у нашому випуску гучна подія, яка відбулася цього тижня. Усі подробиці про SIA дві тисячі дванадцять прямо зараз.
На цьогорічному автосалоні SIA була представлена програма придбання автомобілів у групах «АвтоТак» нового покоління. Програму, яку розробила та запропонувала автолюбителям компанія «Авто просто», не тільки зберегла доступність та вигідність попередниць, але й доповнилась новими перевагами. Перша і головна з них – значно скоротився строк очікування автомобіля останнім з учасників програми.
В первую очередь, преимущество нашей программы – это то, что клиенты имеют возможность оплачивать свою стоимость автомобиля небольшими ежемесячными взносами в течение определенного времени. На сегодняшний день это пять лет, но максимальный срок получения автомобиля двадцать четыре месяца.
Нагадаємо, «АвтоТак» – це програма придбання автомобілів у групах. Тобто з бажаючих стати власником нового автомобіля створюють групи. Їх учасники оплачують щомісячні внески, за рахунок яких автомобілі купуються у виробників або їх представників і розподіляються серед учасників. Учасник групи отримує автомобіль у власність і продовжує оплачувати внески до повного погашення його вартості. Відмінність нової програми в тому, що всі учасники групи, які не мають заборгованості за внесками, одержать право на отримання автомобіля протягом двадцяти чотирьох місяців з дати початку функціонування групи.
Автомобили участники начинают получать уже с первого а, ежемесячного распределения, то есть с первого месяца а, пребывания в группе. М, Автомобиль получает тот участник, э, который а, оплатил наибольшее количество авансовых взносов. И также э, человек может э, не оплачивать эти взносы, а предложить к оплате. И только в том случае, если его предложение в группе э, максимальное, он оплачивает эти взносы и получает автомобиль. Таким образом, этот механизм а, работает вплоть до двадцать третьего месяца. На двенадцатый месяц каждый участник, который оплатил а, тридцать полных взносов, все эти участники тоже автоматически уже получают автомобили. А на двадцать четвёртый месяц получают абсолютно все участники, которые выпла-, выполнили свои условия по договору и оплачивали всего лишь один ежемесячный обязательный платеж.
Вибір моделі автомобіля, що можна придбати за новою програмою «АвтоТак», залишається широким.
Мы работаем со всем модельным рядом Запорожского автомобильного завода и определенный модельный ряд импортированных автомобилей корпорации «Укравто».
За даними корпорації «Укравто», у дві тисячі дев'ятому — дві тисячі дванадцятому роках доля продажу автомобілів Chery к'ю к'ю через придбання в групах становила десять відсотків, Chery Amulet – одинадцять з половиною відсотків. Зі стартом нової програми компанія «Автопросто» продовжить адмініструвати групи, що були створені раніше, і видавати автомобілі її учасникам. Усі майбутні учасники програми «АвтоТак» будуть отримувати автомобіль максимум протягом двох років з дати початку функціонування групи.